Домашні улюбленці. Pets.
Pets.
Кіт cat.
Кіт cat.
Собака dog.
Собака dog.
Папуга parrot.
Папуга parrot.
Кролик rabbit.
Кролик rabbit.
Хом'як hamster.
Хом'як hamster.
Черепаха turtle.
Черепаха turtle.
Акваріумна рибка aquarium fish.
Акваріумна рибка aquarium fish.
Морська свинка guinea pig.
Морська свинка guinea pig.
Кіт cat.
Кіт cat.
Виявляється, коти не відчувають солодкого смаку. Уявляєте? А ще коли киця себе вилизує, це означає, що вона себе добре почуває. Кіт cat.
Кіт cat.
Кошеня kitten.
Кошеня kitten.
Кошеня kitten.
Кошеня kitten.
Собака dog.
Собака dog.
Собаки чують у 10 разів краще, ніж людина. А відбиток носа є унікальним, як відбитки пальців у людей.
Собака dog.
Собака dog.
Цуценя puppy.
Цуценя puppy.
Цуценя puppy.
Цуценя puppy.
Папуга parrot.
Папуга parrot.
Папуги дуже добре чують і гарно рухаються під музику. А ще папуги дають ім'я своїм дитинчаткам. Великі папуги живуть приблизно 75 років. Папуга parrot.
Папуга parrot.
Кролик rabbit.
Кролик rabbit.
Виявляється, очі у кроликів розташовані так, що кролик може бачити навіть те, що відбувається у нього за спиною, не повертаючи голови. А ще кролики люблять грати у догонялки. Кролик rabbit.
Кролик rabbit.
Хом'як hamster.
Хом'як hamster.
Народжуються з зубами, уявляєте? Хом'ячки погано бачать, але у них дуже гарний нюх і слух. А ще вони добре плавають. Хом'як hamster.
Хом'як hamster.
Черепаха turtle.
Черепаха turtle.
А ви бачите зуби? Ні, бо у них їх немає. Черепаха живе довго, може дожити до 100 років. Черепаха turtle.
Черепаха turtle.
Акваріумна рибка. Aquarium fish.
Акваріумна рибка aquarium fish.
Багато видів акваріумних рибок, коли відчувають небезпеку, ховають своїх діточок у себе в роті, а потім випльовують їх, коли розуміють, що стало безпечно. Акваріумна рибка Aquarium fish.
Акваріумна рибка aquarium fish.
Морська свинка Guinea pig.
Морська свинка guinea pig.
В тілі морської свинки більше кісточок, ніж у людини.
А зуби постійно усе життя ростуть, тому їм треба їх час від часу підточувати їжею або камінчиками. Морська свинка, guinea pig.
Морська свинка, guinea pig.
От і все, мої любі. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь обов'язково на канал, щоб не пропустити нічого новенького. Па-па, цьом!
Goodbye!